На протязі цього тижня, а саме з 20 по 24 березня, по території Львівської області, а саме, якщо брати конкретизувати, це по території Підкамінської, Бродівської та Забласівської громад, проводилися рейдові обстеження за фактом самовільного випалювання рослинності та її залишків або ж порушення правил пожежної безпеки при розведенні багать. Під час таких рейдів, а саме на території Підкамінської селищної ради та Бродівської міської ради, було виявлено факти порушень правил пожежної безпеки, а також самовільного випалювання. Загалом це чотири таких факти. Тобто, а саме, на території Підкамінської громади було виявлено два факти порушення, на території Бродівської громади також було виявлено два факти порушення. На громадян було складено адміністративні протоколи, що в подальшому було, на яких було винесено постанови про адміністративне правопорушення. Тобто в кінцевому результаті вони отримали штраф. Якщо говорити про порівняння, про статистику за 22 рік, де ми також проводили рейди, то варто згадати кількість пожеж, наприклад, і рейдів. Тобто станом на зараз, в порівнянні з минулим роком, то кількість пожеж зменшилась. Рейди ми так само проводили і минулого року, але за минулий рік ми, наприклад, більше виявили таких фактів. Тобто минулого року люди десь більше спалювали і менш були проінформовані, що їздять рейдові групи. Зараз, наскільки моніторячи ситуацію через мережу інтернет, громадяни знають, що їздять рейдові групи, і знають, що за самовільне випалювання передбачена адміністративна відповідальність. Окрім того, ми ще здійснюємо профілактичні бесіди, профілактичну роботу і роз'яснюємо громадянам, що за порушення правил пожежної безпеки, за самовільне випалювання будуть складатися адміністративні протоколи. Що стосується тенденції виникнення пожеж, останніх пожеж, які виникали, або передостанніх пожеж, які виникали, це починаючи з п'ятниці минулого тижня, так, аж до 21 березня, це в нас, здається, вівторок був, то останні пожежі виникали безпосередньо в темний час доби, тобто в період Коли рейдова група вже закінчувала свою діяльність. Безпосередньо дві пожежі і підряд виникали безпосередньо в самому місті Бродівської громади, міста Броди. Це вулиця Тернопільська за цвинтарем, так, поряд з Сосновим Бором, і село Седенівка. Обидві пожежі виникли в темний час доби. Що стосується пожежі в селі Накваша Підкамінської громади, вона безпосередньо була виявлена працівниками пожежної. А якщо конкретно говорити, це під час проведення рейдів безпосередньо мною, то було виявлено факт пожежі, горіння сухої трави, рослинності на площі 1000 метрів квадратних.